Ми сьогодні покаталися по Франківську, по Коломиї. Ну що, щось купиш сьогодні чи ні? І ми вже на Карбазарі гуляємо. Бачу, що не купимо сьогодні ніфіга. Ну, життя таке, нічого не зробиш.
Переборчивий народ. Я не думав, що Наскільки це Та.
Переборчивий. Важко купити машину. Навіть коли маєш нормальні гроші, поза 20 плюс. 20 плюс, ну точніше навіть більше, ніж 20 плюс. І купити реально станом сьогодні дуже весело. Ну що, гуляємо, дивимось. Так, тачок є, йдемо по рядах, пройдемось. Реально багато автомобілів є. Електрики немерено. Тігуанчики. Що, знайдемо щось цікаве? Може, бери Соріка, ще й на здачу буде, на море поїдеш. Америки дуже багато є. Що, народ, субота, вечір, Карбазар, Франківськ, Коломия. Ми сьогодні гастролювали непогано. Я вже сьогодні влупив добрих 500 кілометрів. Я не електрикою, я дизелякою, тому що рейс мені сьогодні цього зробити не дозволяв. Так що Карбазар, гуляємо, шукаємо. Можливо, хтось має G01, нас би вона зацікавила, не виключено. X3 бензиновий, може XC90 адекватна, з адекватним пробігом, щоб безпека була ціла. Ну, номер телефону в шапці профілю, кидайте, будемо розглядати. Щось одне заберемо точно. Працюємо, автопідбір на зв'язочку. Карбазар, арена, вечір.